Сьогодні за рішенням сесії Ужгородської міської ради склад виконавчого комітету скоротився на 5 осіб. У порядок денний сесії було внесено питання про зменшення кількісного складу виконавчого комітету. Також було розглянуто близько 20 питань, які стосуються надання дозволів на приватизацію, викуп, відведення земельних ділянок тощо. Окрім того, на сесії йшлося про заборону надання місць під малі архітектурні форми. Загалом депутати попрацювали досить плідно. Всього було розглянуто майже 7 десятків питань.
Земельні питання, вони не тільки пов'язані з тим, що виділяється земля, а з тим, що є земельні відносини. Людина має будинок вже 10, 20, 30, 40 років, а земля не оформлена. От вона і подає питання на сесію, щоб оформили землю. І багато таких питань, що пов'язані з життям людини. Це не виділення землі, про які зараз кажуть. Ну це, будемо казати, нехай залишиться на тих людях, які про це кажуть. Є прокуратура, якщо це виділення землі, вона відмовить. І не треба на цьому робити піар. Політичні сили, вони присутні, всі ті, хто там були. І тому що комусь хочеться так, кому не так, це зовсім інша справа. Значить, формую склад виконкому я за законом. І я вважаю, що сьогодні найбільш дієздатні люди, які сьогодні там працюють, і визначені саме сьогоднішнім виконкомом. Інші, ті, що дійсно, там проходили декілька питань, абсолютно я побачив, що люди не розуміються, в чому вони ведуть розмову. Вони не ознайомлюються з питаннями, які висвітлені в інтернеті, і багато чого іншого. Я вважаю, що працювати треба в виконкомі конструктивно, вже ознайомившись з матеріалами, а не просто піарити. Всі питання архітектури, містобудування, меж міста, вони пов'язані земельні, архітектурні і контролю за отримання коштів від всіх цих питань. І це було пов'язано з тим, що, ознайомившись з структурами інших міст, обласних центрів, я побачив, що ми десь не йдемо в тому руслі. У нас випадає питання контролю за надходженням коштів від містобудування саме, від оренди землі. І це пов'язано, управління буде саме з цим. Люба людина, архітектор, який має досвід, зможе бути цим керівником. Але буде на слідуючій сесії положення по кожному з цих відділів управління, де буде визначено, хто буде за що відповідати. Головний архітектор по закону, він Є начальник управління, але це не значить, що він буде займатися тільки земельними питаннями. Ми вважаємо, що місто сьогодні дійсно перебуває в такому стані, що переходячи від радянських часів, вся інфраструктура міста вже настільки знаходиться в аварійному стані, що треба дивитися, в тому числі в інфраструктуру я вношу і архітектуру. От бачите, ми тільки недавно говорили про балкони, балкони сипляться і тому подібне. Тобто сьогодні треба звернути на це увагу. Тому це ми визначили роком. Будемо залучати тих, хто викупив в свій час ці будівлі, перші поверхи, долучати їх до роботи з цими фасадами і багато чого іншого. Но ми ж в першу чергу приступаємо в цьому році до реконструкції покрівель площі в центральній частині. Ви бачили, що на стоянці скільки знаходиться матеріалу кам'яної бруківки. Все це буде там на Корзо, на площі Театральній і так далі.